Всім привіт у новому шопінг-влозі. Перш ніж розпочнемо, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, мені буде надзвичайно приємно. Що ж, у нас цього тижня було повне оновлення товару в Хумані. Я вирішила заглянути і скажу вам відверто, була вкрай розчарована, тому що асортимент так собі, а ціни досить високі. До прикладу, ось таке пальто від Donna Karan вартувало тисячу сімсот гривень. При тому, що гудзичок один був відсутній, і, в принципі, стан його не на п'ятірочку. Я вже і не пам'ятаю, коли останній раз щось купляла в Хумані. Більш полюбляю секонд-хенди, де речі йдуть на вагу. У нас там також зросли ціни, але все-таки більш приємніші, ніж в Хумані. Сподобалась мені ось така сорочка від Ralph Lauren, ціна її триста тридцять гривень. І взяла приміряти укорочене худі від Puma. Я надзвичайно люблю спортивні речі, тому завжди звертаю на них увагу. Вартість такого худі шістсот гривень. Мені дуже сподобалось, як сіла на мене ця сорочка, виглядає дуже стильно. Думаю, якщо вона довисить до знижок, то можна спокійно її для себе придбати. Худі в ідеально новому стані. Я дуже люблю бренд Puma, але, на жаль, мені зовсім не сподобались ці рукава. Як на мене, це дуже непрактичний фасон, тому для себе я це худі не розглядала. Пальто сіло непогано, мені подобається колір, фасон, в принципі, також актуальний. Єдине, що ціна, як на мене, для секонд-хенду тисяча сімсот гривень – це задорого. Далі переміщаємося з вами в Євро Секонд Хенд, де речі на вагу. Перше, що мені сподобалось, це ось такий плед. На текстиль я дуже рідко звертаю увагу, але цей плед покорив моє серденько, я його придбала. Він виготовлений з Італії, в Італії в складі вовна, дуже класний. Далі була ось така шкіряна сумочка. Я її не придбала, але вирішила вам її показати, тому що сумки зараз зустрічаються в секонд-хенді вкрай рідко. Вона була в хорошому стані, тому вирішила її ближче розглянути і показати вам.
Був ось такий абсолютно новенький з бірочкою мішечок, його я придбала. Сподобався мені дуже цей ремінь, він шкіряний, але, на жаль, прийшлося його залишити в секонд-хенді, тому що він був вже не дуже в гарному стані. А ось цей чорний ремінь я придбала, він виконаний із шкіри страуса, стан просто ідеальний. Що за бренд, я не знаю, просто вказано, що виготовлений він в Італії. Надзвичайно мені сподобався, тому купила. Сподобалась така сукня. На жаль, бренд і сама бірка із складом зрізана. Вона йшла у розмірі ем ель. Це не мій розмір, тому не, не купила. Далі я знайшла дві абсолютно нові речі. Ось такий класний вовняний світерочок. І хотіла вам дещо показати. Погляньте, по бірочці видно, що річ нова, ніяких слідів носки немає. Але ось така дирочка, тому прийшлось залишити. І була ось така кофта від Марко Поло в складі льон, і на тому ж самому місці також була дирка. Для свого сина я придбала абсолютно нові штанішки від Columbia. Думаю, класно підійдуть на дощову погоду. Вони легенькі і якість просто супер. Далі була ось така футболка від Polo Ralph Lauren. Мені сподобалася її проста лаконічна базова модель, але, на жаль, був ось такий дефект, тому залишила в секонд-хенді. Для себе я придбала ось таку футболку від Nike, стан просто ідеальний. Думаю, вона чудово підійде мені для бігу, для занять спортом, тому цією знахідкою я дуже задоволена. Також придбала майку із стопроцентного шовку. Камера трішки засвічує, майка в абсолютно новому стані, шовк дуже красиво переливається, бірочка все присутнє. Як на мене, дуже класна знахідка. Сподобалась мені дуже ця хустинка шовкова з собачками, бірка із складом присутня, тому її я також придбала.
В цей день я знайшла дуже багато купальників, всі вони були в ідеально новому стані, думаю, що це сток або і нові з біркою, до прикладу, ось такий від ейч енд ем. Далі абсолютно новенький з біркою від Shein. Також сподобалось ось таке квіткове бра, це також ейч енд ем. Були ось такі джинси від Люджо, але, на жаль, це не мій розмір, вони дуже малесенькі. Просто вам показую, що інколи все ж трапляються бренди в секонд-хенді. Цією знахідкою я дуже задоволена, це оригінальний галстук від Dolce Gabbana. Ось це стопроцентний шовк, його я, звісно, придбала. Сподобалась дуже ось ця шкіряна сумочка від Massimo Dutti, але, на жаль, я її не придбала, тому що, погляньте, є бірочка від етикетки, але сама сумка в дуже поганому стані. Підкладка, в принципі, нормальна, але е, кутики вже стерті на сумочці, і по ній є такі чорні плями, тому, звісно, я не стала її купляти. Переважно завжди, коли приходжу в секонд-хенд, іду першим ділом на сумки, але зараз їх, ну, практично немає, а якщо є, то в дуже поганому стані. Дівчатка, напишіть, як у вас в секонд-хендах, чи трапляються вам сумочки, бо особисто мені вкрай рідко. Із взуття були ось такі плетені мюлі від Ойшо, але це не мій розмір, це тридцять сьомий, і вони не були в ідеальному стані, тому залишила. Ще були ось такі лакостики, це також маленький розмір. Мені найбільше сподобалось взуття ось ці конверси. Якби був це мій розмір, я б їх обов'язково придбала, тому що в мене є дуже багато фісташкового відтінку одежі, тому, думаю, вони б дуже мені пасували. Далі взяла в примірочну ось такий класний ромпер від ейч енд ем. Тканинка натуральна, тому вирішила приміряти, і сподобались мені такі літні штанці з манго. Вони, як на мене, абсолютно нові, бірочка, все присутнє.
Ось так на мені сидять. Класні, вільні, прості, висока посадка. Вони йдуть іменно з екологічної лінійки Манго, я їх знайшла на сайті. Ромпер сів чудово, це розмір М, але мені подобається, коли річ сидить вільно, ніде не передавлює, тому його я також придбала, дуже задоволена цією знахідкою. Я не гонюсь за брендами, мені головне, щоб фасон був актуальний і натуральна тканина. Що ж, дуже дякую вам всім за перегляд і до скорої зустрічі!